Нову прокладку ми придбали. Зараз будемо її встановлювати.
Протягуємо всі болти від руки, щоб вони закручувались без всяких затинань, тому що якщо будемо затягувати головку, динамометричний ключ може спрацювати, коли закусить різьбу, тому обов'язково все потрібно зачистити і від руки прокрутити.
В даному блоці є одна направляюча під прокладку, тому потрібно встановити її чітко по отворах, щоб вона не змістилась. Всі болти, які були викручені, потрібно зачистити дротяною щіткою. Отвори в блоці, де є різьба під болти, добре вичистити і продути, якщо є можливість. Ось такий динамометричний ключик маємо. Маємо ось таку схему закручування болтів двохциліндрових двигунів і за допомогою неї будемо дотягувати болти. Заміряємо діаметр болта по різьбі. Діаметр наших болтів чотирнадцять міліметрів. Потрібно затягувати один до одного. Закручуємо з силою чотирнадцять кілограмів або сто сорок ньютонів. Затягувати болти будемо три етапи. Перший етап сорок п'ять ньютонів або чотири з половиною кілограма, другий етап дев'яносто ньютонів або дев'ять кілограмів і останній сто сорок ньютонів або чотирнадцять кілограмів. Після цього дати двигунові простояти дванадцять годин. Далі беремо по схемі затягування, відкручуємо тільки по одному болту на дев'яносто градусів і знову його закручуємо до третього етапу плюс-мінус два кілограма. Встановлюємо вісь коромисел на своє місце. Після цього обов'язково потрібно відрегулювати клапана. Все під'єднали, скрутили, також поставили новий радіатор від Донфенга, по розмірах трохи більший, переробили кріплення, ну і пробуємо заводити.
Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей.